Всім привіт! Це знову я, столяр Міша з Івано-Франківська. Хотів би зробити короткий огляд певних дерев'яних виробів. На вашу оцінку, можливо, вам сподобається, ви схочете підписатися на мій канал, для того, аби бачити відео, які я буду кожен день знімати. Подивіться, ось так можуть виглядати дерев'яні дубові двері з такими налічниками. Вверху є різьба декоративна. Так, такі широкі портали. Зараз покажу, як вони ще з другої сторони виглядають. Ось так. О. Отже, всіх заохочую підписуватись на мій канал, ставити лайки, коментувати. Попереду ще багато цікавих буде виробів.